Одиничка BMW в кузові E88. Проблема. Як бачите, тент має багато дірок і потертостей. Вирішено поміняти його на донорський тент. Придбано тент в зборі з механізмом, як бачите. От він так на стапелі стоїть, зараз виглядає. От, тут тент у нас в стані в гарнішому набагато. Треба його почистити гарно, від плісняви обробити антисептиком. І будемо після чисточки його пересаджувати на машинку. Ось так виглядає, повністю комплектний. Михайло каже, що тут нема що робити, роботи на скільки, Міша? Години на дві?
Ну да, 2,5.
Що ти очі відводиш? Ну, на 3 години максимум.
2,5 з перекуром.
Да. А гроші такі береш, що хай Бог милує. А роботи на 2 години. От 3 трубочки переключіть. Дивіться. Всього-навсього пару гідравлічних трубочок, пару гідроциліндрів, а точніше 6. І все це хазяйство буде стояти на тій машинці. І буде вона як нова. Так, перед установочкою на машину тент проходить СРА процедури. Михайло щіточку спеціалізовано використовує. Звичайною щіткою то не вийде, тільки така щіточка має бути, отак все вручну відчищається. Тент 3 рази різними хіміями після установочки почистили. Майже вся пліснява, 2 сорти плісняви ушло, один лишився. Отакі от білі плямочки, які ніяк вже не вимиваються. Тож, ми її зараз будемо фарбувати в 2 шари. Пройдемо, отут робили тест. Ось це місце покривали. І ось це плямочки нормально перекриваються всі ці. І, ну, як бачите, в цих місцях тент виглядає максимально свіжо. Зараз 2 рази пофарбуємо і потім ще гідрофобчиком вскроємо. І машинка буде готова до сонечка. Перший шар фарби покладено. Зараз сушимо і кладемо другий.
Заміна тента на одиничці готова. Замінили тент, провели профілактику і обслуговування всього механізму, гідравліки, механіки. Крім того, почистили і пофарбували тент, тому що він був з пліснявою, і обробили гідрофобом.